Доброго дня!
Доброго дня.
З якою проблемою ви звернулися до Rehab Clinic?
Я звернувся, мене боліло коліно, я не міг уже ходити. І я звернувся до Rehab Clinic на операцію. Дав згоду на операцію.
Скільки пройшло часу після операції?
Пройшло три місяці після операції.
Як ви себе почуваєте?
Почуваю я себе добре, і ходити можу, і присідати можу. Лучше, ніж до операції.
Дякуємо за теплі слова. Ми бажаємо вам гарної е, реабілітації та
І вам всім бажаю
дякую.
гарного здоров'я. От. І всім врачам і обслуживаючому персоналу.
Дякуємо.
Обслуговуванню. Все.
На все добре.